Всім привіт! Сьогодні дивимось другу серію CITY THE ANIMATION. Перший епізод був прикольний, особливо деякі геги <laughs> із спідницею. Взагалі була бомба, або як вони це хотіли прикрити, що вони закинули це лапшу в сумку. <laughs> А що казали, що це сумка сина його. Ну ладно, побачимо, що нам готує другий епізод, в принципі, тут говорити нічого, що вони дуже сюжетне, але все рівно побачимо, коротше. Реакція на YouTube буде з таймером, тому потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. А що там посилання на перекладачів, це у нас Самонагава, там де брав переклад до цієї серії. Ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну якщо якась гривень копійка залишилась, можете мені закинути посилання в описі під відео. Буде дуже приємно і ще більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подбайку, теж дуже-дуже приємно. І піднімає настрій. А якщо будете дивитися за посиланням з картинкою та звуком реакцію, то, будь ласка, не виключайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні. Просто гучно виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. Один, два, три. Капець. Якось вони, по-моєму, чим вони займалися, що вони на рівні молодшокласників. Або це, знаєте, така виучка, щоб посилити свою мотивацію. Взагалі, правдива штука, деколи буває так, що футболіст суперталановитий, суперсильний, але дуже травматичний, на жаль. Коротше, вони не будуть йому пасувати і будуть самі грати, і без нього переможуть. Знаєте, звучить, типу, приємно, але водночас звучить так, ніби вони його не допустять до гри, або, як я кажу, не будуть йому. Ага, <laughs> але він травмувався навіть до гри. На якомусь кроту, блін. <laughs> Коротше, його треба було оберігати від всього, а не тільки від футболу.
О, опенінг. Блін. Мені сподобався опенінг. І пісня дуже приємна. Якщо чесно, навіть не очікував таку пісню в шоу від цього автора минулої роботи, блін. Вилетіло з голови, як називається. Нішіджо, все. Згадав, блін. Блін, по-любому, якщо заповнити всі ці номери квартир, можна зрозуміти, про кого епізод буде. Якщо чесно, позабував, як в першій серії дехто. <laughs> Продовжуємо сюжет з минулої серії. Там, де вона підступно накормила її начебто безкоштовною цією їжею. Тепер те потребує грошей за цього. <laughs> Нормально, а я думав, кліше зараз буде. Бідний мангака, в нього і так, походу, мангу закрили. <laughs> Як все рандомно круто получилося. А? Походу, вона загубила. <laughs> Блін, повезло, що це комедійне аніме, бо якщо так полетіти, то особливо на сходи це повна жопа. <laughs> Яка вона позитивна, блін.
А, це вона виграла конкурс минулий раз. Як інтенсивно. Не такого, блін, вона переховується. <laughs> Бля, наглості в неї, звісно, не занімати. Вау, ніфіга собі. Цікаво, куди на благодійність? Вона, блін, <laughs> якась битва дуже цікава у них, хто більше нафоткає. <laughs> Капець, я не думав, що вона буде це шантажувати, що її, ну, якщо чесно, по вигляду і не виглядає так. Вибирають тему, чи що вони роблять? <laughs> Не, все ж це той журнал там, де виглядає, по-моєму, так само, як там, де той гороскоп був його.
Я бачу, хто тут директор, режисер, головний редактор, коротше. Приємна людина, дуже. Особливо по відношенню до мангак. Яке цікаве ім'я, блін, у мангака. Вау, фанат. Можливо, тому він тоді плакав, коли такі новини повідомлював. Ой, вибачайте. А? Ще хтось краще, і він більше переметнеться. <laughs> Блін, а я думав, невже справжній фанат. Бистро перебувся він. <laughs> Вау, нормально. Якийсь епізод прям супер рандомний, навіть порівнюючи з минулим, хоча він був відкриваючим. Сила крінжі, блін, по-моєму. <laughs> Бля, виглядає мерзотно, якщо чесно. Не знаю чому, але таке чомусь підбільшування аж радість викликає. <laughs> Може, і за стилістики якоїсь такої дивної. Тепер я знаю, що цей журнал краще взагалі не читати, бо там все рандомне може бути. Да уж, як чесно, виглядає капець кринжово, я розумію чувака. Блін, але було б прикольно, якби вона цього не робила. <laughs> Яке крінжові дівчата. Але було б цікаво побачити на реакцію хлопця на боті цього Татеваку, по-моєму, так його звати. Фамілія. Як він би відреагував на це все? В принципі, Зараз хочу сфоткати. Блін, як чесно, я здивований. Думав, зараз якийсь жарт буде, може вона намалює щось на її лице. Що навіть деколи дивує такими моментами милими більш. Якось, по-моєму, в Нічіджо було трохи менше таких моментів. Ну, точніше, у нас тільки друга серія, але все рівно. Хоча, може, я вже забув просто. Я так розумів, вона спортивна дівчинка і спортивна всьому. Коротше, легенда, яку хочуть всі клуби до себе забрати. Мені ще подобається, що вона таке миле і веселе, дуже приємне. Хоч і рандомне. Зараз перейдемо по всіх клубах, пройдемося. Ще одну на себе одну привлекла. Цікаво, що всіх в них одинакові фотики, оці квадратні, блін. Блін, не знаю чому, але ця дівчинка з фіолетовим волоссям якось супер виділяється. Напевно, із-за кольору волосся. Хоча, може, мені здалося. А, невже це був флешбек її? Вау. Може, це момент їхнього знайомства? Блін, мене вилетіло з голови, які в неї очі були. По очах, напевно, легко зрозуміти, типу, що це вона, не вона. Бо все так переключилося, ніби це був флешбек якийсь.
<laughs> Такої реакції я не очікував. Як завжди, все рандомно, але все прикольно. Якби вони договорилися, що як запруть в якийсь справжній клуб. Не хочу бути президентом, бо запарно, навіть в уяві. А. Зразу видно диктатор. Блін, я не можу, ця музика на фоні, не знаю, вона якась, знаєте, може, мені здається, вона якась, типу, відпочивальна. Чомусь із-за цієї музики. І за того, що на дворі капець яка душнота, і я тут прям вмираю. І це як поєднується навіть тропічна музика, щось типу того, ось що я мав на увазі. Блін, згадується нічого, і та сцена в цьому. Теж у храмі там, де впав оцей барабан зверху. Колокол, точніше. І все розбив, і там, коротше, трагедія була масштабна, але дуже смішна.
А вже, напевно, в будь-який момент хтось точно таку силу хотів би життя, типу, перетворити щось. Ну нічого, точніше, на щось. Алхіміка згадав, блін. Вообще, <laughs> звучить, як чесно, не дуже приємно. Як я кажу, не очікував, що навіть будуть підніматися більш серйозні теми. Ех, бідний мангака. А якісь не дуже цікаві історії там. Але, в принципі, такі самі рандомні, як і в самому шоу. Цікаво, наскільки довго він буде так виглядати, чи зразу переключиться на те, що до них перейде новий мангак, крутіший артист. А, це ми бачили, що дзвонила ця, я так розумію, суперкрута мангака. Не повезло. Коротше, карма вернулася, що він перевбувся. О, вау. Невже хтось потрогав цю штуку? Вона мене бентежила, що з першої серії ходила тут. Якийсь маскот серіалу невидимий для всіх. Ну, крім мангаки. Справжній арт завжди може потрогати те, що він намалював. <laughs> Або свою уяву, блін. Заповнити.
Може, ця штука буде, знаєте, таким маскотом, як в Нішіджо була собака, яка, хто пам'ятає, постійно десь з'являлася деколи, постійно лапу клала на плече, типу підтримувала деяких людей. Так і, по-моєму, не пояснила. А ні, по-моєму, нам навіть сказали, хто. <laughs> Капець, з одного боку, краще, що, ну, прикольно, що він повернувся, але з іншого боку, навіть відпочити не дали йому. Зразу на слідчому тиждень, блін. No mango. <laughs> Яка оригінальна ідея. Ну, вау, у нас, походу, якась супервелика сцена після титрів. Неочікувано. Хоча серія вже 23 хвилини йде, то можливо там. Ну, побачимо, що там. І справді продовження. А походу серії, можна сказати, аж на півгодини не? Збільшена.
А знов Цучиноко, блін, там. 500 єн прям перед участком. І, типу, я так розумію, конфлікт в тому, що забрати чи віддати в участок, хоч це, знаєте, невелика сума. Ще більший демон. Походу, янгола в неї немає за плечем. А я його там забив десь. <laughs> Це вже якийсь, не знаю, з цирка втік. Або вона, знаєте, так собі продумала виправдання, щоб підняти їх і забрати собі. Але мені щось здається, зараз просто поліцейський бас і забере собі. <laughs> Поки вона тут парилась. Або буду дивитися на неї, і вона придеться їй віддавати. А. Чому я думаю, що він буде ще гірше, ніж ці демони? Да уж. <laughs> Ну, я радий, що монетка повернулась до власниці.
<laughs> Ну, хоч з'явилася. Непогано. Закінчилася серія, в принципі, як завжди, дуже приємно. Деякі геги трохи, знаєте, слабенькі, а деякі суперкруті, наприклад, на початку, там, де вона з дому втікала, було дуже прикольно і рандомно. Або які доганяли. В принципі, фіналі як теж прикольний був. <laughs> З цим. Футбольну команду теж прикольно. Коротше, так, приємно, приємне шоу. Нас Сергій ще й викликає на всякі події нічого. Блін, головна ця жара, якщо чесно, прям виматує так, що не знаю. І за цього, можливо, ще тяжкіше реакцію робити. Ну ладно. То чекаємо наступну серію. Підписуйтесь, ставте лайк, вподобайку, можете мене підтримати. Посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію перекладачу. До побачення.